Про мобілізацію людських і транспортних ресурсів в умовах війни йшла мова на робочій нараді, що пройшла під головуванням міського голови Ольги Попенко у п'ятницю 9 грудня. До участі в нараді були запрошені керівники підприємств, установ та організацій Прилук усіх форм власності, адже
Вони мають вести облік військовозобов'язаних, мають своєчасно повідомляти щодо змін облікових даних військовозобов'язаних, в тому числі звільнення, прийняття на роботу. Ну і відповідно на вимогу забезпечувати їх явку.
Іван Черняк говорить, що на сьогодні до територіального центру комплектування та соціальної підтримки мають з'явитися 100% усі військовозобов'язані.
Відповідно, для уточнення даних і проходження медичної комісії. Хто ще не був. Ну, є така категорія, яка вже, наприклад, я приведу приклад. От ми проводили бронювання і надавали право на відсрочку в зв'язку з бронюванням і переведення на спеціальний облік. Тобто у цих людей ми перевіряли всі документи, ну, в наявності вони, ця категорія людей має вже на руках цю відсрочку від призову по мобілізації, вже така довідочка у них є. Ну, звісно, цим людям вже не потрібно ще раз приходити от зараз. А решта, які не прибували, ну, потрібно з'явитись.
Надав роз'яснення військовий комісар і щодо вручення повісток, зокрема і на блокпостах, про що говорили багато хто із присутніх.
Є обов'язок у військовозобов'язаного на протязі там 10-денного терміну указ президента відбувся, і він зобов'язаний з'явитись. Все. А повістка – це не обов'язок територіального центру і працівників роздавати, ходити повістки, вручати. Це свого роду нагадування людині, що вона зобов'язана зробити якісь дії. Ну, це і тим більше повістки, ті, які вручаються, вони вручаються на проведення, на уточнення даних і проведення медичного огляду. Ні в коєму разі повістка сразу на відправку там кудись не вручається відразу, ну, людині. Це теж ну, повинні розуміти, що, ну, люди просто, ну, от повістка і все. Але ж вони не знають і забули або не знали, що є ще обов'язок цієї людини, що вона самостійно повинна з'явитись. І не потрібно за нею ходити, там, долучати поліцію, долучати представників, ну, територіальних центрів для того, щоб оповіщували. <laughs> Прийшла людина, звірку провели, визначили її категорію, або вона служить, або вона має право на відсрочку, або вона працює. І все. І ніхто по блокпостам з повістками не буде там стояти.
Іван Черняк наголошує, що наразі в Україні діє воєнний стан і оголошена загальна мобілізація військовозобов'язаних до лав Збройних сил України. Тому будь-який громадянин може отримати повістку і за законом її можуть вручати навіть у громадських місцях. Але наразі до війська беруть лише придатних і мотивованих людей.
Ми зараз тільки таких хлопців відбираємо, призиваємо. Це повинні хлопці бути мотивовані і по своїм стан здоров'я, вік.
Тобто ми інших, ну ви ж зрозумієте, зараз іде війна. Ну, там якісь люди, які мають інвалідність або якісь обмеження за своїм станом здоров'я, ще інші причини не проходити службу і надання відстрочки. Це ж люди, які повинні нас наближати до перемоги, не тягнути ще якийсь підрозділ назад.
Нагадаємо, наразі в Україні продовжено термін дії воєнного стану та загальної мобілізації до 19 лютого 2023 року.